Радіоактивний полоній у лондонській каналізації. Друзі, які виявились не друзями, а вбивцями. Далі, в ранку у великому місті, про найбільш поки що гучне політичне вбивство двадцять першого сторіччя. Вбивство колишнього співробітника Еф Ес Бе Олександра Литвиненка. Усі подробиці просто зараз у сюжеті рубрики «Шпигунські історії».
перше листопада дві тисячі шостого року. Великобританія. Колишній російський шпигун Олександр Литвиненко зустрічається зі своїми друзями у готелі «Міленіум». Через двадцять два дні Олександр помирає у страшних муках. Поліція Британії заявляє, це вбивство. Литвиненко був отруєний надзвичайно небезпечною радіоактивною речовиною. Але хто та за що отруїв шпигуна? Доля підполковника Еф Ес Бе Литвиненка змінилася назавжди, коли він отримав завдання вбити олігарха Бориса Березовського. У ті роки Березовський був одним із найбагатших та найвпливовіших бізнесменів Росії. Зокрема, йому належали автомобільний завод «Логоваз», телеканал О Ер Те та популярна газета «Комерсант». Однак бізнесмен хотів безпосередньо впливати на політику в Росії та став незручним для оточення президента Єльцина. Отримавши завдання, Литвиненко опинився у безвихідній ситуації. Він зрозумів, якщо здійснить політичне вбивство, його зроблять крайнім. Якщо відмовиться, самого знищать. І тоді він наважився на відчайдушний крок. Поклавшись на долю, сім'я Литвиненків вилетіла у Лондон. В аеропорту Хітроу Олександр підійшов до першого ж полісмена та заявив: «Я колишній співробітник Еф Ес Бе Росії, мені потрібен політичний притулок». Утікачам посміхнулася вдача. Незабаром вони отримали громадянство Британії та нові документи. Так Литвиненки стали сім'єю Картерів. двадцять шостого березня двотисячного року колишній кадебіст Владімір Путін стає президентом Росії. Та він не забув колишнього підлеглого, який принизив Еф Ес Бе та його особисто на весь світ. Втечу Литвиненка за кордон, аби врятувати своє життя, Путін вважає зрадою. З цього моменту утікач приречений. Оселившись у Великобританії, Олександр почав співпрацювати з британською та іспанською розвідками. Він консультував їх з питань організованої злочинності в Росії. Однак на гонорари спецслужб Литвиненкам прожити було важко, тому Олександр влаштувався у консалтингову фірму, яка допомагала вести бізнес з російськими фірмами. На новій роботі Литвиненко вкрай був потрібен інформатор в Росії. Так Олександр познайомився з Андрієм Луговим. Литвиненко не здогадувався, що в цей момент проковтнув наживку. Литвиненко декілька разів зустрічався зі своїм інформатором Луговим. Той на зустрічі брав з собою партнера Дмитрія Ковтуна. На одній з таких зустрічей першого листопада дві тисячі шостого року в готелі «Міленіум» чоловіки пили звичайний чай. Вже ввечері того ж дня Олександру Литвиненка стало погано, і він звернувся до лікарні. Медики не розуміли, що відбувається з пацієнтом. Попри зусилля лікарів, Олександру ставало все гірше.
Один зі співробітників ядерного центру, який брав участь у розробці атомної зброї, почув розмову колег і впізнав опис отруєння радіоактивним елементом полоній. Додаткові дослідження підтвердили це припущення. Однак, встановивши отруту, лікарі були вже безсилі. двадцять третього листопада дві тисячі шостого року колишній агент Еф Ес Бе Олександр Литвиненко помер. Під підозру поліції відразу потрапили колишні співвітчизники Литвиненка Луговий та Ковтун. Скотланд-Ярд влаштував безпрецедентну спецоперацію із пошуків радіоактивного полонію по всьому Лондону. Сліди речовини виявили у чоловічому клубі «Абракадабра», на стадіоні, де Луговий дивився футбольний матч, а також в інших місцях. Але головне – у готелі «Міленіум», де загиблий пив чай з Луговим та Ковтуном. Слідство дійшло висновку, що Литвиненка намагалися вбити щонайменше тричі. Та чому ФСБшники залишили стільки слідів? Справа в тому, що за часів ка де бе полоній вважався ідеальною отрутою. У сімдесятих-вісімдесятих роках минулого століття виявити сліди цієї речовини в організмі було практично неможливо. Тому Луговий та Ковтун поводилися з небезпечною речовиною так незграбно. Слідство неспростовно довело вину ФСБшників у отруєнні Литвиненка. Великобританія зажадала від Росії видачі злочинців Лугового та Ковтуна, але Кремль проігнорував вимогу. Після вбивства Дмитрій Ковтун вирішив зникнути. Наразі ніхто не знає, де він і чим займається. Відомо лише, що він переховується у Росії. Андрій Луговой, навпаки, став депутатом Держдуми Росії і тепер захищений імунітетом. Та залишилося одне питання – хто замовив Олександра Литвиненка? двадцять першого січня дві тисячі шістнадцятого року Високий суд Лондону дав відповідь на це питання. Операція Еф Ес Бе з убивства Литвиненка, ймовірно, була погоджена з тодішнім директором Еф Ес Бе Ніколаєм Патрушевим та безпосередньо президентом Росії Владіміром Путіним. Цей випадок став першою відомою, але далеко не останньою розправою Кремля над колишніми співробітниками російських спецслужб, які ризикнули розказати правду. Але про це іншим разом. Далі буде.